Депутати міської ради готуються до пленарного засідання. Перший мікрорайон міста перший не лише за номером, а й за віком. Три тижні сиділи без води, врешті-решт не витримали. Що треба знати і вміти, аби вдало працевлаштуватися? Журі назвало Лозову культурним центром Харківщини.
Вітаємо всіх, хто у цій порі дивиться канал «Вектор». Традиційно до вашої уваги випуск міських новин, підготовлений телерадіокомпанією «Лозова». З перших днів тижня депутати міської ради почали готуватися до чергового пленарного засідання, яке заплановано на п'ятницю. Прискіпливо вивчали статут комунального підприємства «Екосан» у новій редакції, причини реорганізації відділу у справах сім'ї та молоді, докладно зміни до міського бюджету.
Зміни до міського бюджету презентувала начальник фінансового управління Тетяна Мосенцева. Насамперед, це традиційний перерозподіл по окремих видатках з метою оптимізації залишків лімітів. Також фахівець запропонувала депутатам збільшити обсяг загального фонду міського бюджету на шість із половиною мільйонів гривень, аби забезпечити нарахування заробітної плати та сплати за енергоносії у жовтні. Докладно розглянувши розрахунки фінансистів, депутати постійної комісії з питань бюджету та залучення інвестицій погодилися винести проекти рішення на затвердження у сесійну залу. Наразі в Україні існують самостійні Міністерство соціальної політики та Міністерство молоді і спорту. Відповідні департаменти функціонують на обласному рівні. Аби упорядкувати єдину вертикаль підпорядкування, дотепер самостійні міські відділ у справах сім'ї та молоді і відділ з питань фізичної культури та спорту фахівці пропонують об'єднати. Заступник міського голови Юрій Петренко припускає, що зміни доведеться вносити неодноразово, бо реформи державного рівня тривають. Жваво обговорювали депутати комісії з питань житлово-комунального господарства нову редакцію статуту комунального підприємства «Екосан», до якого з нового року приєднаються комунальні підприємства Ш Р Б Д та «Парк». Статут охоплює основні завдання та функції трьох підприємств, доповідав начальник управління житлово-комунального господарства Олександр Залізінський. Розширений перелік видів діяльності та послуг, виписаний у новій редакції статуту, окремих депутатів занепокоїв, зокрема, здивував пункт «Роздільний збір твердих побутових відходів».
Такие предприятия, такие участки тянули предприятия на дно. То есть там люди денег не зарабатывали. То есть виды деятельности открывались как бы, но приносили предприятию только убытки, а не доходы. В конце концов предприятия вынуждены были ликвидировать из-за этого.
Вообще очень большие программы сейчас идут по раздельному сбору твердых бытовых отходов. Это подразумевает установка контейнеров По раздельному приему.
Мы покупаем за коммунальные деньги контейнеры, они стоят, предприятия ваши получают убытки в конце концов, а люди бросают мусор как придется. У нас мусорные пакеты в урны уличные бросают, не то чтобы разделять, а просто бросают где попадя.
Сергій Коба вважає, що головна місія підприємства – виконувати соціальні послуги, на них варто і сконцентрувати зусилля. Втім, доводили комунальники, у статуті виписано багато завдань на перспективу. Впритул візьмуться за їхнє виконання, як прийде час.
Яким чином можна владнати ситуацію з повіркою лічильників води? Ця процедура за собою тягне багато незручностей для городян. Запитав у комунальників голова постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства, транспорту та управління комунальною власністю Андрій Нижник.
Щодо самої структури, то її вдосконалять, повідомив перший заступник міського голови Володимир Денисенко.
Типа сил.
Сегодня Костюк занимается этим вопросом для того, чтобы двадцать раз человек не вызывал бригаду сначала, нет, сначала пломбировщика, потом найти кого, кто снимет, потом найти, кто ее проверит, а потом найти, кто поставит, и найти, кто опломбирует.
Да, да. Поставил.
То есть этим будет заниматься, то есть э, принято такое решение, что это будет заниматься водоканал.
И сиди дома и жди.
Повірку лічильників віднесено до послуг з утримання житла, оскільки вони є складовою внутрішньобудинкових мереж, пояснював директор комунального підприємства «Житлово-управляюча компанія» Сергій Єршов. Втім, сьогодні включити ті затрати до тарифу неможливо технічно, поки за повірку городяни платитимуть окремо.
К следующему моменту, когда будем рассчитывать, я думаю, вполне реально. Мы уже дошли до примерно девяноста пяти процентов оснащенности наших квартир счетчиками. Я думаю, за этот небольшой промежуток времени, что остался, да, ну, это будет год-полтора, может и два, да, как, как, как я подразумеваю, что следующий тариф будем утверждать. У нас этот э, охват населения этими водомерами будет, наверное, сто процентов или близко к тому. Вполне реально его поставить. По сегодняшним прикидкам, это примерно на рубль семьдесят в месяц выходило на квартиру. Вот если разложить его на три года, как положено межповерочный срок.
Своє чергове десяте з початку року засідання у понеділок провела тимчасова комісія з питань погашення заборгованості заробітної плати, грошового забезпечення, пенсій, стипендій та інших соціальних допомог.
Питання погашення заборгованості з виплати заробітної плати підприємствами міста та закладами бюджетної сфери сьогодні актуальне. Воно розглядається і вирішується не тільки на міському, а й на обласному рівнях. Питання виплати зарплати бюджетним працівникам перебуває на щоденному контролі міської влади і в найближчий час зарплату за другу половину вересня буде виплачено, зазначалось на засіданні комісії. На засідання комісії були запрошені керівники підприємств, які мають заборгованість з виплати зарплати. Як результат діяльності комісії на день проведення засідання заборгованість зменшилась у двох підприємствах – у Т Р К «Сігма» і у ліквідованого комунального підприємства «Лозівське бюро технічної інвентаризації».
Причину невиплати зарплати шести звільненим працівникам Б Т І на засіданні комісії обґрунтовано об'єктивно і документально.
Заборгованість виникла в зв'язку з тим, що замовники К П Лозівське бюро технічної інвентаризації за виконані роботи розраховувались не в повному обсязі. Ліквідаційною комісією на даний час проводиться претензійна робота з боржниками.
До Нового года задолженность будет погашена в полном объеме.
Сьогодні заборгованість з виплати зарплати на Л К М З складає майже сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Ще не виплачена частина зарплати за серпень.
Мы сегодня рассматривали на аппаратном совещании, э, предполагаем до конца этой недели погасить эту задолженность.
Як пояснює директор з персоналу та соціального розвитку Л К М З Ашот Киропов, причина виникнення заборгованості пов'язана з невиконанням договірних обов'язків деяких партнерів заводу. Адміністрація вживає всі можливі заходи щодо розв'язання цього питання. Активно ведуться пошуки нових замовників на продукцію заводу.
Руководство завода пытается предпринять меры для того, чтобы э, обеспечить людей э, даже не столько, не столько заработной платой, сколько работой на, на будущее, чтобы не допустить массовых сокращений.
Комісія буде відстежувати виконання взятих керівниками обов'язків.
Робоча група з питань виявлення тіньових робочих місць у місті звітувала про свою роботу у понеділок.
Станом на двадцять перше жовтня дві тисячі тринадцятого року проведено сорок один вихід робочої групи комісії з легалізації робочих місць, під час яких обстежено майже двісті п'ятдесят суб'єктів господарювання з питань оформлення трудових відносин з найманими працівниками. Виявлено шістдесят дев'ять тіньових робочих місць, легалізовано тридцять два. До того ж, під час проведення рейдів виявлено і інші факти.
Підприємці здійснюють діяльність, торгівлю табачними та алкогольними виробами без реєстрації касових апаратів.
З цього приводу до відповідних установ звертаються і громадяни міста зі скаргами.
Що здійснюється торгівля без видачі чеків. Тобто громадяни бачать, що торгівля здійснюється незаконним чином. На таких точках здійснюється діяльність також і без оформлення трудових відносин.
За допомогою проведення фактичних перевірок ці проблеми буде вирішено, стверджують члени комісії. Для підвищення ефективності роботи залучатимуть правоохоронців.
Найближчий час обстеження робочої групи будуть проводитись за участю представника правоохоронних органів.
У вересні робочою групою було перевірено підприємців, які працюють на новоствореному авторинку «Сонячний».
Майже всі підприємці працюють в рамках правового поля з дотриманням всіх вимог чинного законодавства.
На комісії розглядалося питання про виплату заробітної плати нижче мінімальної.
Підприємства, які виплачують заробітну плату нижче мінімальної, скоротилася майже вдвічі. Рахую, що це належним чином впливає засідання нашої комісії.
Головна мета зустрічі міського голови з городянами, як говорить сам керманич міста, почути один одного, спільно вирішувати проблемні моменти. У понеділок відбулася чергова зустріч у загальноосвітній школі номер дванадцять. Сергій Степанов розповідав про зроблене, заплановане. Лозівчани нагадали, що не влаштовує та дошкуляє.
То, що послухать, то одно, но у нас самый наболевший вопрос – это козырек, який тече, вода, коли йде, тече все в під'їзд. Ми неоднократно піднімали цей вопрос, нам ніхто нічого не робить. І другий вопрос – наружное освещение. Уже більше місяця в нас не горить лампа.
Мне интересно, почему на первом микрорайоне нет ни одной детской площадки, которая была деревянная, развалили, и вообще ни одной нету. У меня, допустим, внучка родилась, мне бы хотелось, чтобы была детская площадка.
Ми прийшли, бо в нас жалоб вище крыш.
Саме про покрівлю йшла запитати Віра Іванівна у міського голови, а ще про підвали.
У першому під'їзді теж тече, як тільки дощ, теж тече. І ось у них во второму під'їзді почти до самого низу.
Да, во втором прямо с, пя- сверху до третьего.
І все делають ремонти, делали, делали ремонт.
Мы своими силами.
Но як? В підвалах у нас отак води, все нікому труби не годні. Тепер у нас що з цієї сторони, що з от вулиці. У нас як, болото, можна сказати. Машини їздять, машини їздять, розбиваються. Дітям не вийти на площадку, хоча б отут, возле під'їзду, навіть сюди заїжджають.
Знаю. Собрание.
Какое, расскажи.
Міського голови. Сюди прийде міський голова.
Как его зовут?
Только помню, Степанов.
Для зручності городян сходи мали відбутися у актовій залі школи. Втім, в нас, як водиться, завжди й на усе знайдеться протилежна думка.
Рассказывать о том, что мы в актовом зале прячемся от людей. Мне очень странно слышать такие заявления. Хочу вам сказать, что мы еще за три года, команда, которая вместе со мной, ни от кого нигде не ховалась. Поэтому мы перед вами готовы выслушать вас, готовы сказать и о делах в городе.
Серед усіх інших головною темою, яка обговорювалася, була комунальна. Перший мікрорайон скаржився на стан будинків, бо він перший у місті не лише за номером, а й за віком.
Я по двадцять четвертому дому, перший мікрорайон. Ну, всі вопроси, які я хотіла вам задати, ви вже дали відповідь на них.
От якби ж приділили більше уваги тротуарам, наполягала жінка.
Ни одной копейки не потратили на внутриквартальные дороги, тротуаров вообще на микрорайоне нема. Везде внутри микрорайона катастрофа, катастрофа с площадками для парковки, потому что их планировали пятьдесят лет назад не на такое количество транспорта, к сожалению. Все, что касается кровли, еще раз сразу вам говорю, общайтесь с жителями дома на предмет создания О С Б Б.
Ви кажете, С Б Б, да? Хто у нас буде що брати? Во-первых, там, якщо, якщо взяти його, так у нас же ж не хватає волосся на голові, щоб його до ума довести. Якби він був нормальний дом, ладно, можна.
Нету ни одного в такой мере заполитизированного министерства, как Министерство регионального будівництва и Ж К Х.
Выборы приходят и уходят, все обещают, роблять, не роблять.
І навіть в таких умовах обмеженого фінансування та величезних боргів населення комунальники працюють сумлінно, відмітив Сергій Степанов.
Я в вашем присутствии выражу благодарность всем коммунальным службам, всем коммунальным предприятиям и их трудовым коллективам, которые сегодня тянут воза в городе для предоставления коммунальных услуг. С проблемами, с эмоциями. Сегодня город с водой, сегодня город с теплом, сегодня в городе вывозится мусор, сегодня в городе наводим порядок на кладбищах, сегодня в городе говорим о жилье, как его правильно эксплуатировать, как создавать О С Б Б.
Соціальний працівник Валентина, хоча й прийшла на зустріч з приватним питанням, вирішила з'ясувати і питання виробничі, як бути її підопічній.
И нужно в подвале перекрыть. Это не квартира, в которой мы обязаны все платить сами. Или плати шестьдесят гривен, или мы тебя не перекрываем. Как, какой должен быть порядок?
Реакция одна. Давайте мне фамилию, кто бабушке предложил заплатить шестьдесят гривен. А вам рекомендую, если вам предлагают заплатить, вы спросите, вы нам дадите платежный документ, подтверждает все, точка. Посылайте их ко мне. Все, я им заплачу шестьдесят гривен.
Чомусь немає постійно закріпленого за мікрорайоном сімейного лікаря. Претензія слушна. Донедавна нестача кваліфікованих фахівців відчувалася. Ситуацію виправлять семеро молодих спеціалістів, які приїхали до Лозової. Протягом двох годин спостерігав Богдан за розмовою городян з керівником міста. Така відповідальність за усе у місті, зізнається, зрозумів, тяжка робота.
Как ты думаешь, это трудная работа городским головой?
Да. Очень трудно.
Ты хотел бы быть городским головой?
Ну,
Скажи.
не, не знаю еще.
Десять квартир у будинку номер шість, що на другому мікрорайоні, більше трьох тижнів були без води. Стояк водяники відключили через аварійну ситуацію в одній з них. Її власниця, не бажаючи, аби у ванній кімнаті ламали стіну, відмовлялася пускати ремонтників. Мешканці під'їзду три тижні розбиралися у ситуації, переконували сусідку. Врешті-решт не витримали і пішли скаржитися міському голові, з яким зустрілися на сході у дванадцятій школі. Що з того вийшло, дивіться далі.
Помыться, постираться к родственникам.
З тридцятого вересня то по рідним, то по сусідам ходили, води просили, розповідають Марина, Любов Васильівна. По стояку їм воду відключили, бо сусідку з першого поверху заливало.
Отключили воду, потому что их затапливало. Вот с тридцатого числа У нас нет воды. Стояк совмещенный, трехкомнатные и однокомнатные.
Тобто десять квартир. Марина розібрала стіну у своїй ванній кімнаті, щоб ремонтники змогли з'ясувати, у чому причина.
Нашли, что там вверху течет? Нашли. А что дальше? Тишина.
Просіла каналізаційна труба, пояснили людям слюсарі. Щоб відремонтувати, треба розкривати нішу у квартирі поверхом вище. Її власниця ламати стіну категорично відмовлялася. Упродовж двох тижнів жіночку і сусіду, і житловики, і водяники намагалися переконати.
Жительница с одиннадцатой квартиры наотрез отказалась. Я не дам долбать, я инвалид, я пенсионер, мне платить нечего. Я и дверь не открою.
У вівторок двері житловики прийшли самі відкривати і з всіма причетними службами стукали, дзвонили, у відповідь тиша. Сусіди розповіли, збиралася жіночка до Росії їхати. Коли замок вже почали свердлити, несподівано господиня до них вийшла. Зібранню перед дверима вона ще раз пояснила, чому відмовлялася пускати ремонтників.
Долбить мне не надо, у меня все чисто нормально.
Перевірити врешті дозволила.
Я в прошлом году все колотили, молотили, все сделали. Все у меня нормально, чисто.
Житловики намагалися пояснити, стояк у ніші роз'єднався і тільки з її квартири його можна зробити. Всі варіанти із сусідніми давно відпрацювали.
По всем документам ниша вскрывается с этой стороны, заложено пол кирпича. С квартиры номер десять несущая стена толщиной триста пятьдесят миллиметров. Вам не надо платить ни копейки денег. Все вам восстановят.
Про безоплатність робіт господині неодноразово говорили, пояснює інженер житлово-управляючої компанії Дмитро Доценко.
Все делается за счет ка пэ «Лозоводоканал» и за счет ка пэ «Жук».
Частину стіни ремонтники розібрали, а за нею знайшли те, що шукали. Десь на сім сантиметрів нова пластикова труба піднялася над старою чавунною, тому все, що з верхніх квартир у каналізацію змивалося і зливалося, витікало тут у нішу і підтоплювало два нижні поверхи. Водяники припускали, труби розійшлися, бо пластикова, скоріш за все, у когось зверху просіла і її просто до себе хазяї підтягнули, не думаючи про наслідки. За кілька хвилин все було відремонтовано.
Видимо, был ремонт наверху, и как-то ее деформировали, сместили, я не знаю.
Зараз хомут зажали і все. Нема тут нічого страшного.
Жахливими були три тижні, поки організовували той ремонт і без води сиділи, розповідали люди, тепер готові замінити всі водо- і каналізаційні мережі, аби такого більше не повторилося.
Сказали примерно сумму, люди согласны, потому что все намучились. У нас тетя Люба не первый раз топит. Это в мае было, это прошлый год было.
Закласти нішу в одинадцятій квартирі житловики мали після обіду. Замок на дверях замінили раніше, ніж відремонтували стояк.
Фахівці Харківського обласного центру праці днями відвідали Лозову. У міському центрі молоді студентам-старшокурсникам, які навчаються у місті, вони роз'яснювали, що треба знати і вміти для того, аби вдало працевлаштуватися після закінчення вузу.
Програма «Молодий професіонал» допомагає студентам визначитися з власними уподобаннями та успішно будувати свою кар'єру. Під час зустрічі студенти спробували спілкуватися з роботодавцем, хоч і не справжнім. Втім, фахівці допомогли їм у цій практиці, а також у складанні резюме, визначені з майбутньою роботою.
Ми перші рази, коли в нас відбувався відеотренінг, ми запрошували, а вже сьогодні вже курси бажаючі. Діти діляться власними враженнями, випускники розповідають, що це дає ну, значний поштовх, я так гадаю, що у визначенні власної кар'єри і власного шляху, щоб її досягти.
Молодежь, которая идет на первое рабочее место, она имеет возможность и здесь, в Лозовском центре труда, и у нас в Харькове, пройти в летний период или свободное от учебы время уже работу по той профессии, которой они в будущем хотят в ней дальше развиваться. То есть это не только какая-либо тренинговую программу мы можем предоставить, но и предоставить место работы, где они уже могут попробовать свою будущую профессию.
Визначатися з майбутньою професією учням лозівських шкіл допомагатимуть учителі. Задля цього нещодавно у Центрі практичної психології та соціальної роботи вони відвідали триденний тематичний семінар.
Вчитель математики, наприклад, або класний керівник, може, от провели там опитування, діти хочуть, там половина в класі хочуть бути юристами. Діти, а давайте з вами от зараз, ну, чим займається юрист, який юрист, де юрист і, і так далі. Да? І тоді виявляється, що більш усвідомлення, усвідомлений вибір, вибір професії.
На думку організаторів, це буде на користь і самим педагогам, адже допоможе їм усвідомити власні інтереси, а це тільки сприятиме подальшій кар'єрі педагогів.
Нормально, якщо людина кожні сім-десять років може змінювати роботу, тому що сама людина змінюється, відбуваються якісь кризові зміни в її житті, і потреби людини теж можуть змінюватись. І тому кожній людині дуже корисно розуміти свої потреби і те, як вони реалізуються в ході професії. Тому що, ну, якщо професія відповідає потребам людини, то це найкраще. Тому що тоді вона реалізує себе.
У допомогу і школярам, і абітурієнтам, і студентам, і молодим спеціалістам центр видав спеціальну брошуру, де можна дізнатися, як правильно написати резюме, складати власне портфоліо, де шукати роботу. Міський центр молоді запрошує лозівчан, захоплених танцями і музикою, взяти участь у фестивалі під назвою «Додай рух», який проходитиме у нашому місті у середині листопада. Наразі всі охочі можуть до десятого листопада подавати заявки на участь у конкурсі до Лозівського центру молоді. Фестиваль проходитиме у кількох номінаціях: реп-читання, брейк-данс, дворова гітара, футбольний фрістайл та інші танцювальні стилі. Переможців та призерів фестивалю організатори відзначать дипломами та пам'ятними подарунками.
Ми хочемо виявити нашу молодь, хочемо співпрацювати з нашою молоддю, Розглянути всі таланти, які є на нашій Лозівщині. Я знаю їх дуже безліч. Ми хочемо запропонувати нашій талановитій молоді приймати участь як в обласних фестивалях такого рівня, так і всеукраїнських.
Виступ творчих колективів та співаків Лозової у суботу на сцені міського палацу культури глядачі вітали стоячи. Оцінивши саме так талант, майстерність лозівчан, які вони продемонстрували під час обласного огляду конкурсу «Слобожанські передзвони». Переглянувши концерт та виставку робіт майстрів декоративно-ужиткового мистецтва, журі назвало Лозову культурним центром Харківщини.
Всі, хто цього дня завітав до Палацу культури, у фоє зустрічали живі скульптури. На другому поверсі до початку концерту можна було відвідати виставку робіт майстрів декоративно-ужиткового мистецтва. Свої неперевершені вироби на огляд представили два навчальних заклади міста – Лозівська дитяча художня школа і училище культури та мистецтв, а також народні майстри.
Очень красиво, такой труд. И вообще хочется, м, знаете, сказать, у нас на нашей Лозовщине, да, лозовские мастера, ну, очень много талантов, народных умельцев. И очень рада, что попала на эту выставку.
Серед багатьох представлених робіт вишиті бісером пекучі червоні маки належать народній умілиці Тетяні.
Работ у меня очень много. А вообще я люблю картины, чтобы это была картина, не, ну, как бы там, при, там природа.
А цей натюрморт і портрет виконані в техніці пастель викладачкою художньої школи Еммою Любимовою.
В моем классе есть замечательная девочка Кучеренко Маша. Она живая, энергичная, работоспособная. Мне захотелось изобразить именно ее. Чтобы работа была интереснее, я решила нарисовать ее с котом.
Лозівська дитяча художня школа представила на виставку роботи своїх талановитих учнів та викладачів. Це і картини, і мотанки, і барельєфи.
Радий, що розвивається, і радий дуже, що наше народне мистецтво не вмирає.
Представник журі конкурсу оцінив вишивку на червоній тканині білими й чорними нитками, майстерно виконану студентом училища культури. Жіноче весільне вбрання, представлене на виставці, привернуло увагу не лише фахівців, а й багатьох лозівчан. Усього училище презентувало вісім декоративних робіт своїх студентів, виконаних у різних техніках. Зокрема, це аплікація бісером та ниткою, розпис, вишивка.
Вона унікальна. У нас в училищі дуже багато красивих робіт, творчих, і є і живописні.
Оцінити майже півторагодинний виступ найкращих творчих колективів та співаків Лозової зібралася повна зала глядачів. Присутніх привітав заступник Лозівського міського голови Юрій Петренко.
Честь і хвала всім, хто засобами культури і мистецтва формує у нас і прищеплює нам, пересічним, вічну формулу про красиве і корисне, хто вчить нас бачити зорі у буденних калюжах нашого життя, хто пісенною милозвучністю прославляє Україну у цілому світі.
Свої концертно-розважальні номери артисти присвятили Шевченкові. Його творчість гармонійно перепліталася на сцені з українськими народними обрядами.
У Шевченко четыре направления творчества. Это религия, это политика, это родная страна и это семья. Поэтому семья, что же может быть лучше семьи на сегодняшний день, правильно? Мы, мы же живем для того, чтобы продолжать род.
До сценарію увійшли уривки з творів Кобзаря. Зважаючи на обмеженість часу, говорить режисер, намагалися зробити все лаконічно, але змістовно.
Идеи, мысли Шевченко, его желания, его те мечты, когда он, да, говорил, что и буде сын, и буде мати, и будут люди на земле. Вот она воплотилась, люди на земле. Мы живем, мы трудимся, мы славим нашу страну.
Для хору Лозівської дитячої музичної школи сьогоднішній виступ на сцені став особливим. Творчий колектив «Соловушка» з'явився перед глядачами у новому вбранні. Такий подарунок до свята школі зробили лозівський міський голова та соціальні партнери міста.
Нравится очень даже. Он украинский, прежде всего.
И синий э, модный цвет в этом сезоне.
Сегодня вы видите, какие они красивые, вон, нарядные, веселые. И, конечно, я думаю, что и перед Харьковом нам сегодня не краснеть.
Скоріш навпаки, представникам журі настільки сподобався виступ лозівчан, що вони пообіцяли запросити їх не лише на гала-концерт конкурсу, а й на інші обласні урочистості, київську сцену.
Ми і так сподівалися, що Лозівський міський концерт – це, звичайно, осередок професійної культури, що він буде високого рівня. Але от переглядаючи такий великий захід, ну, абсолютно, як можу сказати, що це центр культурний великої частини Харківщини, всіх цих південних районів, і ви це сьогодні підтвердили. Дуже дякуємо.
Видно, що все це від душі йде. І, крім того, дуже велика майстерність, мистецтво, і дуже добре, що вони все це і людям дарують. З дуже великим задоволенням я дивився, слухав.
Зі слів журі, оцінюючи виступи конкурсантів, вони зважають передусім на оригінальність ідеї і критикують нещадно за стандартність. Лозова зуміла здивувати оцінювачів, особливо їм сподобалося естрадне попурі. Чи увійде цей номер до гала-концерту, поки що невідомо. Остаточні результати конкурсу організатори пообіцяли оголосити наприкінці листопада.
Ось такі справи. На сьогодні це вся інформація. Та новини не знають спочинку. Ми їх відстежуємо, готуючись до зустрічі з вами у п'ятницю. А наразі бажаємо позитиву та гармонії в усьому, що відбувається у вашому житті. Говоримо вам до побачення.